Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні у нас по плану прогулянка по вересковим. Ось така цікава рослина сьогодні на нас чекає. Рослина абсолютно неприхотлива, морозостійка. Єдина її вимога – це кислий ґрунт. А що ми можемо ще запропонувати ось такій красуні? Тільки кислий ґрунт. Бажано, щоб це був торф з додачею невеликої кількості добрив, легкий ґрунт, повітряний. При посадці не потребує великого об'єму землі, але дуже гарно розростається за рахунок живцювання. Нахилити гілочку, прикопати, і вона почне рости. Такі симпатичні галявинки можна спостерігати, маючи ці рослини. Кольори різно, це різні, ви бачите, червоний і рожевий відтінки різні. Ну, я думаю, кожен може вибрати щось, що сподобається. Для контрасту погляньте, який це, здається, панісетум. Дуже яскраво червоний такий. Я старалася вам знайти назви сортів, щоб ви могли запланувати якісь посадочки собі <clears throat> і перевірити, чи даний сорт є районований до України. Бо є рослини, які не витримують низьких температур. Ось такі рослинки багаторічні, злакові, дуже симпатичні і можна скомпонувати з, люб... з будь-якою рослиною. Ну, на цьому будемо закінчувати. Коротенька така прогуляночка у нас сьогодні. Дякую за увагу, до зустрічі!